Красуня осінь, справжня чарівниця, милуймося з її краси. Які чудові фарби, подивіться, поклала осінь на гаї ліси.
Погляньте, гарно стало в нашому залі, від листя жовтого усе мов розцвіло. Це осіннє чарівне свято у дитсадок до нас прийшло.
Осінь чарівниця завітала в ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежкою летять, дощику краплинки дзвінко стукотять. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Фарби кольорові осінь роздає, жовте і червоне листячко стає, сонце, що сміється, з неба промінь ллє, казкою чарівною осінь до нас іде. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла.
Осінь — це пора казкова, пишна брова, калинова, скільки є навколо дива, а природа яка мила.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона.
Осінь в гості завітала, тук-тук-тук, все куточки обояла, хлюп, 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 листя з дерева летить, шух, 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 вітерець на плечі, шу. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, осінь, в гості не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, осінь, в гості не барися, з дітками повеселися.
Жовте і багряне листя тихо-тихо шелестить, і за вітром, наче птахи, у далекий край летить.
Діти граються із ним, із тим листям золотим. Ту-ру, ту-ру, закликаю всіх на гру. Буде весело гуляти з кольоровим листям.
Грати.
Вітер з листочками грається, ось кленовий на гілці гойдається, ось дубовий з коричневим хвостиком, а з берізки із жовтеньким носиком. Шу, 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 шу. Ось знову вітер з листочками грається, він за ними тихенько ховається, а листочки кружляють і падають, і метеликів дивних нагадують. Шу, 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 шу.
Ось вийшла хмарка мати з діточками погуляти. І краплиночки малі пострибали по землі. Хмароньки збираються, дощик починається.
Дощик.
Дощик, дощик, капає дрібненько, намалюємося на дощок, то ми веселенькі.
На город прийшли ми дружно овочі збирати. Для картоплі є лопата, будемо копати. Помідори соковиті в кошик покладемо. А кавун такий великий, ледве донесемо. Заглядали, роздивлялись під усі листочки. Де ж це знову поховались наші огірочки? Ми морквинки соковиті дружно виривали. Не втомились ані краплі, всім допомагали. На город прийшли ми дружно овочі збирати. Для картоплі є лопата, будемо копати. Помідори соковиті в кошик покладемо. А кавун такий великий, ледве донесемо. Заглядали, Земля блистить усі листочки. Де ж це знову поховались наші огірочки? Ми морквинки соковиті дружно виривали, не втомилися ні краплі, всім допомагали.
Дінь-дінь-дінь, дзень, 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 ой, який хороший день. Хочу запропонувати оркестр нам заграти. А оркестр він незвичний, він горіховий музичний.
Ми так не розкладала.
Роботи
До машини.
Нас козацький наше серце б'ється. Ми покоління козаків. Ми будемо країну захищати, країну ми не пустимо ворогів.
Я козак і ти козак. Я вояк і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Вітових і ран, і що вік поздивайте пилюку, і встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку. А шабелька завзята, кривдників поганих покарає. Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева підова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не йдіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька
Шукай, шукай, тепер перебігай, шукай, шукай, тепер перебігай, шукай, шукай, тепер перебігай, шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися, відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися.
Нам разом дуже весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось, і ще пограємось.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Добрий день, матуся Україна, сходить сонце правди і добра. Україна, я твоя дитина, краплинка великого Дніпра. Україна моя, золоті поля, ніжна пісня солов'я. Я до неї собі і ромашкові гаї, рідна матінка земля.
Наш світлий край, багатий край, старі прикмети має. На рушникові коровай гостей своїх приймає.
А щедрий край, багатий край, а в ним робочі люди. Хай буде сілі коровай, тепло в родинах буде.